На телеканалі РТВ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Бути Миколі Щируку начальником міліції чи ні? Відповідь на це має дати громада. Така позиція очільника області Сергія Рибачка.
Для того, щоб ми бачили, яка насправді є ситуація із громадською підтримкою. Існує громадський спротив чи не існує.
Рівне стандарт метрологію звинувачують у нав'язуванні послуг. Приватна фірма відмовляється проходити в них атестацію, яку вважає необов'язковою.
Вони хочуть, щоб ми сертифікували в першу чергу наші прилади, електронні і механічні.
Слідами святих ХХ століття папа Іван Павло II. Круглий стіл під такою назвою відбувся у обласному краєзнавчому музеї.
Ми не можемо сказати, що він лише був папою римокатоликів. Це людина дійсно такого всесвітньої релігії.
Гуморист та поет із Зарічного Роман Демчук завітав до Рівного, щоб презентувати маленьким читачам нові свої книги.
Зай-позай на стежці влітку стрів рудесеньку сусідку.
Економіку Рівненщини підніматиме лідер на ринку інвестицій в Україні банк Dragon Capital. Контакти з ним нещодавно налагодило керівництво області. Сьогодні під час брифінгу обидві сторони заявили, вже створені робочі групи як з представників обласної адміністрації, так і від Dragon Capital. Вони вже найближчим часом мають вивчити всі потенційні напрями для вливання інвестицій. У підсумку буде підписано меморандум про співпрацю. Це означатиме, що для Рівненщини шукатимуть потужних інвесторів, які захочуть вкладати свої гроші у ту чи іншу галузь. До слова, за майже 20 років Dragon Capital залучав в українську економіку більше 4 мільярдів доларів.
You have a human resource.
Ви маєте людський ресурс, трудящий, багато людей, професіонали своєї справи. Ну і плюс просто таки багатющий природний ресурс. Таким не кожен регіон може пишатись. Це те, на чому реально можна піднімати економіку області. Це гроші, це робочі місця, це впевнений рух у майбутнє.
Invest in Rivne.
Рівненщина може сподіватися на підтримку професіоналів у галузі залучення інвестицій. І в швидкому часі економіка Рівненської області отримає новий поштовх для розвитку.
На Рівненщині триває епопея із призначенням на посаду начальника обласної міліції Миколи Щирука. Сьогодні свої кроки до врегулювання ситуації озвучив керівник області Сергій Рибачок. Він планує 19 травня під час відкритої відеонаради із представниками територіальних громад Рівненщини почути, як до цього призначення ставляться на периферії, і вже тоді робити конкретні висновки. Втім, такий розвиток подій влаштував не всіх. Продовжить Іван Марчук.
Як бути і що доповідати у Київ стосовно конфлікту навколо призначення керівником міліції Рівненщини Миколи Щирука, стане відомо у понеділок. Принаймні цього хоче голова облдержадміністрації. Для цього у форматі відеоконференції планує зібрати думки з усіх куточків області. Таку ініціативу Сергій Рибачок пояснює тим, що не може зважати лише на думку частини рівненських активістів, які виступають проти цього призначення.
У нас є в області люди, яких громада уповноважила висловлюватися від їхнього імені. Це законно обрані міські голови та голови районних рад. До понеділка вони мають можливість провести консультації всередині своїх територіальних громад, прийти до узгодженого рішення і висловити думку територіальної громади. І відповідно до такого рішення я буду і говорити з міністерством, для того, щоб ми бачили, яка насправді є ситуація із громадською підтримкою. Існує громадський спротив чи не існує.
Проте присутні на брифінгу представники окремих громадських організацій вважають, що у такому збиранні громадської думки можливі маніпуляції, оскільки представники громад мають ту чи іншу партійну приналежність, тому обіцяють і далі стояти на своєму. Показують навіть повідомлення, адресоване міськраді про проведення широкої безстрокової акції протесту із цієї суботи.
На Хвильового 2 буде постійний, скажімо, вже офіційний стояти, значить, наш плацдарм, і всі в'їзні і виїзні, і взагалі вся область буде блокована. Цей документ вже офіційно пішов, ми маємо це право робити.
Активісти кажуть, це триватиме доти, доки Микола Щирук не залишить свою посаду. А тим часом почали збирати підписи під зверненням до прокурора області щодо, на їх думку, прогулів очільника обласної міліції.
Тут є підписи тих людей, які з 25 числа контролюють появу пана Щирука на посаді. Тому я хотів би зробити офіційну заяву. Ця людина мала просто за те, що вона не явилася на робоче місце, бути звільненою з своєї посади.
Окрім того, громадські активісти висловили обурення Сергію Рибачку щодо кримінальних проваджень, які було відкрито за фактом блокування у четвер траси Київ-Чоп. Керівник області запевнив, що тут перед міліцією відстоюватиме позицію громади. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На чверть переплачує населення Рівного за послуги з обігріву помешкань та підігрів води. За рік ця сума досягає 40 мільйонів гривень. Такі підрахунки оприлюднив голова комісії з енергетики та енергоефективності громадської ради при Рівненській облдержадміністрації Юрій Буратчук. Він переконаний, якщо вжити енергоощадні заходи, то з 1 липня мешканцям Рівного не доведеться платити більше, ніж за попередній опалювальний сезон. Детальніше Людмила Васюха.
Не чекати на подорожчання у півтора рази послуг з подачі тепла та підігріву води, а проаналізувати справедливість уже встановлених розцінок, закликає громадськість рівнянин Юрій Буратчук. Споживач повинен щомісяця сплачувати за фактично надану послугу, каже він. Так передбачено законом. Однак проблема полягає у тому, що ці послуги населення не отримує в повному обсязі. Тобто тарифи формуються на застосуванні певних норм, прописаних у керівних технічних матеріалах, так званих КТМ, яких теплопостачальне підприємство не дотримується.
За цей рік середня температура за опалювальний сезон склала 2,82 градуса. Розрахункова мінус 0,5 градусів. Мінімум 80% населення і організацій сплачують за норму. Да, ну, по нормі. Кому зробили перерахунок? Рівне теплоенерго. Кому зробила перерахунок? Нікому не зробили.
Тепла не додали, а от споживання газу перевищило на 800 кубічних метрів. Та ще й отримали дотацію з бюджету, говорить очільник спеціальної комісії при громадській раді. Директор Рівне теплоенерго Степан Коропецький розводить руками. Мовляв, йому нічого про це не відомо. Каже, фінансові перевірки підприємства були, однак жодних претензій до менеджменту не висловлювали. А субвенцій з бюджету тут вже не бачили останніх півтора роки.
Проведення донарахувань чи здійснення перерахунку за спожиту теплову енергію відповідно до температури зовнішнього повітря чинним законодавством не передбачено.
При цьому, зауважує Степан Коропецький, тариф для населення окупний лише на 65%, тобто 35% мала би компенсувати держава. А вона цього не робить, тож працює приватне підприємство собі у збиток. Втім, подача тепла не єдина претензія від Юрія Буратчука.
Гаряча вода повинна бути по тих самих нормах. Підігріта вода в точці розбору повинна бути 55 градусів. Максимально ви отримуєте воду 52 градуса, коли на вулиці мінус 21. Далі вони технологічно цього зробити не можуть. Кому зробили перерахунок? Нікому.
Нормативна температура гарячої води в точці водорозбору повинна бути не менше 50 градусів. Якщо є вона менше, а такі, на жаль, випадки є по місті Рівного, ми робимо перерахунки.
Є питання у комісії громадської ради і щодо фізико-хімічних властивостей природного газу, і, зокрема, його теплотворноздатності. У Рівнегазі такі закиди називають чутками, мовляв, офіційно зареєстровані дані свідчать про інше.
Теплотворна здатність природнього газу повинна бути 7600 кілокалорій на метр кубічний. Тобто, коли метр кубічний природнього газу згорає, повинно виділитись 7600 кілокалорій.
Не менше. Фактично, якщо взяти усереднений показник по лютому, в нас мінімальне значення 8129,3, максимальне 8171,3. Теплота згоряння цього газу.
Встановлення приладів з обліку теплової енергії та паралельно запровадження погодного регулювання. Такий вихід пропонують у Рівне Теплоенерго, щоб споживачі сплачували за фактично отриману послугу. На підприємстві кажуть, що вже нині 45% споживачів мають такі прилади, в тому числі і 34% населення. Людмила Васюха, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Небайдужі рівняни допомагають місцевим бійцям спеціальної роти міліції, які виконують службовий обов'язок на сході нашої держави. Сьогодні група активістів передала спецпризначенцям військовий бінокль вартістю понад 2000 гривень. Крім того, міліціонери отримали чек на більш як 16 тисяч гривень від працівників Рівненського міського суду. При цьому, за словами активістів, це лише перший крок у підтримці рівненських правоохоронців, які нині служать в гарячих регіонах країни.
Знаючи їхню слабеньку матеріальну базу на сьогоднішній день, ми мусимо їм і будемо їм допомагати. І закликаємо всіх небайдужих громадян, а також громадські організації, фонди, які тут як гриби після дощу повиростали в місті Рівному та області, щоб вони до цього діла, як би скажемо, повернулися обличчям і також допомагали.
Підрозділу ще на сьогоднішній день потрібні каски 2М, які кули непробивні. От бінокль вже нам дала організація громадська, коліматори до автоматів, планки, пікатіні, інші спорядження, бронежилети.
Рівнестандарт метрологію звинувачують у нав'язуванні послуг. Приватна фірма, що надає послуги з технічної інвентаризації, відмовляється сплачувати за сертифікацію своїх приладів. Її керівники твердять, що отримали всі необхідні дозволи в Києві. У свою чергу, метрологи переконують, всі структури, які займаються вимірюваннями, повинні пройти у них атестацію. Аргументи сторін слухала Ірина Михалевич.
Роман Тишкун – співзасновник товариства з обмеженою відповідальністю «Рівненське БТІ». Фірма пропрацювала вже півроку, коли до них завітав працівник «Рівнестандарт метрології» й повідомив, що потрібно пройти атестацію, інакше діяльність вважатиметься незаконною. Роману він вручив відповідного листа.
Вони хочуть, щоб ми сертифікували в першу чергу наші прилади, електронні і механічні, якщо в нас такі є в наявності. А в другу чергу вони хочуть, щоб ми пройшли, ніби як працівники пройшли атестацію на отримання свідоцтва, яке дозволяє право на проведення вимірювальних робіт.
Але порадившись з юристом, Роман Тишкун дійшов висновку, що послуга, яку пропонує «Рівнестандарт метрологія», не є обов'язковою. А для того, щоб фірма працювала у правовому полі, достатньо кваліфікаційного сертифікату, виданого Міністерством регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України.
У нас на нашу працівницю є сертифікат з інженер-технічної інвентаризації, на підставі якого ми маємо право здійснювати технічну інвентаризацію.
Оскільки Рівнестандартметрологія не є інспектуючою службою, то Рівненське БТІ не вважає себе зобов'язаним проходити в них атестацію. Адже вартість цієї послуги сягає 5 тисяч гривень і повторювати її потрібно кожних 3 роки. В Рівнестандартметрології посилаються на закон України про метрологію, де вказано, що всі вимірювальні лабораторії мають бути атестовані. На те, що Рівненське БТІ має інший сертифікат, який дозволяє їм працювати, відповідають коротко.
Вимога того документу не відміняє вимогу чинного закону України про метрологію.
Насамперед, цінність свідоцтва про атестацію метрологи пояснюють тим, що воно може захистити фірму та її клієнта у суді.
Якщо дані роботи, які вони виконували, будуть використовуватися, наприклад, при судових розглядах, то будь-хто, хто приймає участь в цьому судовому розгляді, може це оскаржувати.
В Рівнестандартметрології кажуть, що в судовому порядку вони не можуть примусити фірму в них атестуватись, але додають, що це зробити таки треба, хоч би і в іншій установі. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Щорічно у третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Радянський терор на західноукраїнських землях розпочався у 1939 році і тривав до 1953-го. Репресії зазнали практично всі верстви місцевого населення – інтелігенція, військові, духовенство та селяни. Будуючи в Україні комунізм, більшовики практично в кожному місті та селі залишали за собою кривавий слід. Продовжить Тетяна Климчук.
Захист українського населення – саме так радянська влада називала свій напад в 1939 році на Польщу, до складу якої на той час входила Західна Україна. Більшовицькій пропаганді місцеве населення повірило. Радянських солдатів зустрічали з синьо-жовтими прапорами та квітами. Втім, вже зовсім швидко так звані визволителі показали своє справжнє обличчя.
Було кілька хвиль, кілька таких хвиль репресій. Перша хвиля – це пов'язана з встановленням радянської влади, тут 39-41 роки. Вона була спрямована проти польських, власне, представників влади, політичних партій і так далі. Хоча, звичайно, під цю хвилю репресій потрапили і українці, в основному активні політичні діячі, просвітяни, дуже багато учасників різних таких громадських організацій.
Без слідства знищували всіх, хто потенційно міг чинити опір новим порядкам. В часи червоного терору Геонефа Лучинська була ще дитиною. Першим під прес тоталітарного режиму потрапив її батько.
Перед войной, ну, перед войной я родилась, отца арестовали. Было неспокойно в стране. Подозревали людей в каких-то разных несовершенных ими как бы поступках, нелицеприятных для страны. И вот моего отца обвинили, как бы сделали врагом народа, арестовали, что он где-то там чего-то контрабандой занимался, в повстанческой армии какой-то участвовал. Все ему пришили, придумали и послали его в Сибирь.
Слідом за батьком до Сибіру, як членів сім'ї зрадника, вислали і Геонефу з братом та матір'ю. Через суворий клімат, відсутність нормальної їжі, жінка серйозно захворіла і практично втратила зір.
Брат переболел и умер, отца расстреляли, мы не знали ничего долгое время, а я перенесла детский паралич. В Сибири-то я еще помню, я переключусь назад. Дело в том, что там были у нас пленные немцы, то я еще их там бобами кормила, и чуть меня не съели, маленького ребенка.
Окрім того, невдоволених комунізмом українців масово кидали за грати. Мережа каральних закладів на західноукраїнських землях нараховувала більше 25 в'язниць. На Рівненщині таких було дві. Коли ж тюрми досягли критичного наповнення, НКВС приступило до операції розвантаження.
На подвір'ї, в коридорах, у підвалах стоси трупів. Проломані черепи, відрубані ноги, руки, скручені колючим дротом тулуби, спотворені обличчя. Тюрма на Замарстинові у Львові теж завалена трупами. У в'язниці на вулиці Лонцького така ж картина. В коридорах Дубенської в'язниці парує ще гаряча кров щойно розстріляних патріотів.
Реалізувати план «Україна без українців» більшовики продовжували навіть тоді, коли німецькі війська в червні 1941 року ввійшли на територію Західної України.
Є факти про арешти. От почалася війна радянсько-німецька 22 червня, і арешти в Рівному були ще 22 червня, 23 червня. Наприклад, настоятеля Свято-Воскресенського собору Яковлєва було заарештовано 22 червня 1941 року.
В 1944 році, коли на Рівненщину повернулася радянська влада, тут розпочалася нова хвиля репресій. На цей раз більшовики знищували переважно членів ОУН та УПА. І лише зі смертю вождя Сталіна в 1953-му розпочалися звільнення українців з концтаборів.
Але партійні органи прийняли спеціальні такі директиви, які забороняли цим людям, їхнім сім'ям повертатися саме на територію Рівненщини. Чому забороняли? Тому що майно в основному їхнє було конфісковане. Воно було роздане чи активістам, чи продане. Якби ці люди так масово сюди повернулися, одразу виникло б питання повернення їм цього майна, компенсації.
Після 10 років заслання не було куди повертатися і Геонефі Лучинській.
После только войны нам разрешили вернуться на родину. Но уже на родине у нас <laughs> ничего не было.
Загалом, за словами істориків, під час сталінських репресій впродовж 40-х, 50-х років на території Західної України загинуло близько 200 тисяч людей. Ще стільки ж було заарештовано. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Слідами святих ХХ століття папа Іван Павло II. Круглий стіл під такою назвою відбувся в обласному краєзнавчому музеї у рамках музейного проєкту «Згадаймо разом». Учасники заходу згадали перебування папи Римського в Україні, читали уривки з його творів. Серед учасників круглого столу були ті, хто 27 квітня цього року був у Ватикані під час канонізації Івана Павла.
Духовний лідер, якого нині так бракує Україні. Іван Павло II, поляк за походженням, католик за вірою і моральний орієнтир для мільйонів людей. Письменник, філософ, богослов, знавець багатьох мов, шанувальник театру і футболу. Учасники круглого столу кажуть, що його історія унікальна і недаремно у світі його називають «великим папою».
Ми не можемо сказати, що він лише був папою римокатоликів. Це людина дійсно такого всесвітньої релігії, можна сказати, всесвітнього масштабу. Ми будемо згадувати, говорити, думати про людину, яка в ХХ столітті пройшла шлях, щоб стати святим.
Музейники підготували слайд-фільм про життя папи Івана Павла II та виставку матеріалів музейної колекції. Цікавими були виступи істориків, школярів, які читали уривки з книг Кароля Войтили польською та українською мовами. Поряд із спогадами про візит папи до України звучали і оповіді свідків, присутніх на його канонізації.
Якесь таке несамовите враження, що весь світ радувався з цієї канонізації. І це можна було відчути вселенськість церкви, що церква то не там один чи два народи, але це охоплює весь світ. І ми дуже раді, що ця пам'ять про Йоанна Павла II також є і тут, на нашій Рівненщині, на Волинській землі.
Травень, до речі, особливий місяць у біографії Івана Павла. 18 числа 1920 року він народився, а 13-го у 1981 році стався замах на його життя. Він отримав важке вогнепальне поранення, після якого прожив ще більше 20 років. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Європейці підтримують українських військових. Італійський кухар Андреа Пірас нагодував випускників військової кафедри Національного університету водного господарства і природокористування. Він приготував для них 12 кілограмів справжньої болоньєзької пасти. Цим жестом він висловив підтримку української армії спільнотою місцевих італійців. Заглядали до запашної кастрюлі і наші журналісти.
Обрізати цибуля. Тоненькі-тоненькі.
Досвідчений італійський кухар Андреа розповідає тонкощі приготування томатного соусу для заправки пасти. Пояснює, смак страви залежить від ретельної нарізки інгредієнтів та вчасного їх додавання. Італієць хоче приготувати патріотичну страву. Білий, червоний та зелений кольори рідного прапора він відтворює за допомогою макаронів, томатного соусу та базиліку. Не менш патріотичні відчуття Андреа має до України. Коли 2 роки тому він переїхав сюди, то навіть зробив татуювання з синьо-жовтим гербом.
Я бачу, як ситуація. Кожен день читаю інтернет. Не тільки я італіянець тут, вже є багато італіянців, що живуть тут. А ми переживаємо. Я хочу ще жити тут, вже маю моє життя тут. А я чув реклама на радіо, помагайте українській армії. А я думав, як я можу допомагати.
Кухар вирішив влаштувати військовим свято ситого шлунку. Згадав, як готував макарони в рідній армії, де вони заміняють нашу традиційну кашу. Його відразу підтримали друзі та рідні.
Він дуже думав і переживав, ну і вирішив, що приготувати він, так як він сам родом з Болонії, там національна страва, от, спагетті із соусом.
За смакотою вишикувалася сотня голодних студентів військової кафедри водного. Незабаром ці молоді люди стануть офіцерами армії та силових структур. Курсанти наминають макарони за обидві щоки та порівнюють їх з традиційною українською кухнею.
Не куштував ще італійської страви ніколи.
Думаю, що воно не краще, але не відстає, доволі непогано.
Аби нагодувати голодних курсантів, кухар приготував 12 кілограмів спагетті.
Відчувати підтримку людей, відчувати підтримку навіть іноземної спільноти дуже важливо для Збройних сил, особливо зараз в цей складний для нас період. І ми дуже вдячні кухарю, і ми дуже вдячні всім людям, всім рівнянам, які нам допомагають.
Італієць пообіцяв підтримувати військових і надалі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Побувати у казці разом з її автором мали нагоду відвідувачі обласної бібліотеки для молоді. До них у гості завітав відомий у нашому краї гуморист та поет Роман Демчук. Автор десятка дитячих книжок не лише розповідав про героїв своїх оповідань, але разом із маленькими відвідувачами книгозбірні читав експромтом свої новинки. А ще дарував їх дітям. Як відбувалося спілкування автора з читачами, бачила наша знімальна група.
Цікаві, веселі та повчальні. Саме такі вірші пише для дітей автор із Зарічного Роман Демчук. Шестирічна Соломійка каже, що вчилася по них читати, а зараз залюбки розказує їх іншим.
Мама ластівки Мар'яни випікає хліб рум'яний. Ех, і гарна паляниця, треба нею поділиться.
Цього разу Соломійці пощастило, адже в гості до бібліотеки, де дівчинка серед постійних відвідувачів, завітав автор цих рядків. Роман Демчук, як і годиться, приїхав не з пустими руками. Відомий письменник і поет привіз нову свою книжку.
Гостина в зая травознає. От був собі такий зай, який там робив різні настойки і от допомагав своїм сусідам і так далі. І на цьому все зав'язано, віршів аж 40.
І відразу пропонує третьокласникам, які теж завітали на зустріч з письменником, разом з ним експромтом у три голоси прочитати вірші з нової збірки.
Зай позай на стежці влітку стрів рудесеньку сусідку.
Ой, у тебе не живіт, а справжня гірка.
Каже білка.
Лузі тільки захотіти, завжди є чим похрумтіти.
Загалом у Романа Демчука таких книжечок для дітвори є вже чимало, тому кожен маленький відвідувач бібліотеки знаходить ту, яка йому найбільше до вподоби, зауважують працівники книгозбірні.
У нас користується популярністю книжечка «Казки дідуся Романа». Хоч в нас їх багато є, але на поличках їх дуже рідко можна зустріти. В нас через те, що вони постійно по руках. Одні дітки беруть, приносять, інші дітки беруть. «Мур-ням-ням» книжечка теж, вона читається із захватом.
Між тим автор каже, що у червні виходить друком наступна його книжечка для дітей. І каже, що кожна з них – це для нього найкращі ліки у боротьбі зі страшною недугою, з якою він бореться уже четвертий рік. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Кубку області з футболу визначився другий півфіналіст. Вслід за Малинськом путівку до цієї стадії здобув футбольний клуб «Садове». Втім, вдалося це команді з Гущанського району дуже непросто. На матч відповідь до Вельбівного Садове їхало після домашньої нульової нічиєї. Основний час поєдинку на Острозькій землі теж голами не порадував. Тож з'ясування стосунків перенеслося у додатковий час. В екстратаймі «Фортуна» посміхнулася гостям із Садового, які забили двічі. Нагадаємо, в інших двох парах за путівку до півфіналу Кубка області борються «Ізотоп» та «Одек», а також «Маяк» та «Славія». І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.